Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду знову виживати на одному незвичайному блоці. Як ви бачите, сьогодні в нас тут непогана погода така. Нема ні снігу, ані дощу, і це, сподіваюсь, якось мені сьогодні допоможе. Сьогоднішній один блок буде дуже жорстоким для мене, тому що тут буде, окрім мене, ще декілька цікавих створінь, а точніше, цікавих і страшних. О, лопата, нічого собі, це вже цікавіше. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. З'явилася просто... Не знаю звідки, я зрозумів. Ну що ж, буває. Здається, лопата не дуже підходить для того, щоб з самого початку тут якось збирати блок землі перший. Отже, тут будуть створіння, і ці створіння це, друзі, спрунки. Але не звичайні спрунки, а спрунки-пожирачі. Це дуже-дуже потворні версії спрунків. І мені потрібно тут якось вижити з ними. Сподіваюсь, в мене це вийде. Я б тут хотів збудувати собі якесь укріплення, бункер або вежу. Не знаю, поки що не вибрав, але сподіваюсь, що... А, почекайте. А, у мене є тут блок, окей. Сподіваюсь, що в мене це все діло вийде. Вийде вижити тут якомога довше. О, лопата нормальна. Лопата нормальна знадобиться. Так, поїхали. Що за звук? Що це було? Ви чули це? Здається, це була одна з мелодій цих спрунків. О, ні. Вони десь поруч. Треба швидше збирати землю і будуватися звідси геть. Так, давай, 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 вже майже 20 блоків маю. Ану, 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 сюди, сюди, сюди. 21. Все, поїхали. Зараз будемо збільшувати свій острівець. Я хочу його збільшити ось у цю сторону. Так, це зайвий блок. Сюди, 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 сюди. В мене поки що, типу, окрім лопати, нічого немає. Це моя єдина зброя, що відбувається. А, що це таке? Нічого собі! Велетенський спрунк! Він мене скинув. Ну що ти будеш робити? Це був той самий спрунк-пожирач. Добре, що хоча б він мене не з'їв. Оп, все нормально, я з'явився. Я вже подумав, що все, капець. Опа, що за блок? О! Ще блоки з'явилися. Нічого собі. Це мені знадобиться і прям дуже знадобиться. Мені треба для будівництва. Так, поїхали. Якщо в мене є блоки, то можна не витрачатися на землю. На те, щоб її там збирати і все таке інше. Зараз відбудуємося якомога подалі і почнемо будувати вежу. Вежу, в якій я буду жити. І вже збудував її не дуже правильно, але давайте зробимо якось ось так. Ось так, буде тут невеличкий такий вхід сюди.
Сюди. О! Дивіться, це шалкер! І він був відкритий. Він зачинився. Нічого собі. Зараз подивимося, що там. Так. Але спочатку треба збудувати вежу. Я боюся цей шалкер відкривати, бо, можливо, це мімік якийсь або ще щось. Дуже багато всього можна тут зустріти, я впевнений, на одному блоці. Тому треба до всього так, не знаю, додивлятися, увагу приділяти, все перевіряти по 350 разів і так далі. Ну що ж, я думаю, такої вежі буде достатньо. Зараз ми тут ставимо останні блоки. Нічого собі! Це був спрунк чи що? Щось червоне з'явилося і зникло. Такого я точно не очікував. Так, давайте почнемо робити. А! Почав робити! Капець, хотів драбину робити, але не встиг. Спрунк взяв і скинув мене. Спрунк пожирач. Так, в мене є кайло. І в мене є повний шалкер плоті якоїсь. Фу. Давайте її заберемо і використаємо у своїх цілях корисних. Так, ламаємо оце все діло. Забираємо як скриню шалкер і швидко всередину. Так, сюди будуємо оце. І отак робимо. Все нормально. Тепер ми можемо тут піднятися і без якихось там проблем можна... А давайте, знаєте, як зробимо? Давайте зробимо ось такий вхід. Мені здається, що це буде досить непогано. Ось так. Заповзти сюди і, знаєте, як в дуплі білка сидіти. Взагалі супер. Нічого собі, оце я вигадав. І нічого не видно буде. І я тут у реальній безпеці. Ну, я думаю, що я в безпеці. Просто така ціла конструкція. Так, давайте сюди поставимо шалкер. Опа, все нормально. В нього закинемо лопату. І, напевно, поки що все. Поки що нічого туди закидати не будемо. Так, ага, мені так не вийде. Так? Угу, не підходить мені. Не підходить, тому що тут треба зламати і поставити його. А я отак можу? О! А отак можу. Все просто чудово. Я тепер можу вилізти. Не можу вилізти. Та швидше ти донизу! Він мене вкусив за ногу. Я відчув його зуби. Капець, в мене нога хоча б на місці. Начебто на місці. Фу. Ого. Ого. Ви зрозуміли, друзі? На мене на горі чекав оцей спрунк-пожирач. Тільки но я вийшов, він одразу вімкнув свою мелодію і накинувся на мене. Де я поставив блок? Ось він. Треба його звідси прибрати. Поставити сюди блок, сюди, сюди.
І от сюди. Я ще не закінчив будівництво своєї вежі на всі 100%, тому зараз ми це зробимо. Так, сюди. Там з'явилося щось. Так, це цікаво. Зараз піду подивлюся. Але спочатку треба доробити ось тут все. Так, сюди, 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 сюди. І от сюди. Все. Дивіться, я зробив собі ось такий дах, щоб, якщо що, можна було... Опа! Опа! Ого! Нічого собі! Оце зістрибнув. Ну що ж, буває. Зараз швидко телепортуємося до одного блоку цього. І це... А! Тікаю, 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 тікаю. Ого! Я втік! Нічого собі! Вийшло. Фу! Оце в мене ноги швидкі. Так, ставимо сюди, в нас є вогнище, і я знайшов ось такі обладуночки. Точніше, це у нас броня, а не обладунки. Шолом захисний, якогось охоронця, типу, чи що, і якогось спецназа, бронежилет. Непогано. Це що, пістолет? Це пістолет, друзі, справжній. Забираємо. І геть звідси. Так, нікого нема? Ні, нікого нема. Фу, давайте, знаєте що, я як білка вибігаю, щось забираю і тікаю назад. Зробимо зараз ось таку штуку тут. Так, сюди, сюди і от сюди. Ні, не сюди, от сюди кажу. Так. Ава. О, до речі, це мішки з піском ще. Нічого собі. Зараз це також використаємо. Використаємо! Тихо. Треба було стріляти з пістолета, щось я протупив. Ну добре, зараз спробуємо. Зараз спробуємо, але спочатку зробимо те, як я тут запланував. Так, ось сюди поставити. І отак теж все це діло завернути. От сюди, от сюди і от сюди. Ну, нічого собі! Ого! Нічого собі! Пожирач, реально пожирач! Він з'їв, просто зжер мій цей паркан. Ви це бачили? Клацнув зубами один раз і все, від нього нічогісіньки не залишилося. Що за фігня? Як мені тут виживати тоді? Так, ставимо тут мішки з піском, щоб тут було якомога менше місця. Ой, там ліжко є. Там є ліжечко. Зараз ми його швидесенько заберемо. Так, сюди і тікаємо, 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 тікаємо. Оп. Застрибуй, застрибуй, сюди. Фух, нормально. Так, можна зробити ось тут віконечко. Віконечко, щоб щось бачити тут. Нормально. Так, є якийсь камуфляж. Нічого собі. О, ні. Знову цей звук. Де він? Він десь на горі? Зараз я піду подивлюся. Треба уважно все перевірити, друзі, бо, можливо, цей спрунк Він десь тут! Ось він! На тобі, на тобі, на тобі! Барикадуємо, барикадуємо! Ні, я не встигнув забарикадувати все там. Капець. Гей ти, а ну виходь з моєї вежі. Зовсім там знахабнів. Зараз я тобі покажу, де раки зимують. А ну йди. Ого! Нічого собі, щелепа випала! О, і що ти тепер робити мені? Зараз же стемнішає, а я на вулиці опинився. Повний капець. Добре, давайте спробуємо знову сюди залізти. Начебто його тут нема. Фух, так, тут в мене лишилися ресурси? Лишилися. Ну, я не знаю, що робити. Я в пастці. В мене немає більше чим відбиватися. Як він сюди потрапив? Він що, через оцю щілину? Проліз. Так. Я тримаю кайло на поготові. В мене 9 урону. І я готовий. Тихо, тихо. Цей спрунк постійно співає якісь пісні. Дуже-дуже гучні. Ого. Але я його взагалі не бачу. Де він є? Може, він на горі стоїть отут, на даху вежі цієї? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, я це побачив! Велетенські зуби! Він був десь ось тут. Зник? Зник, його нема. Так, в мене проблеми, в мене реально проблеми. Можна було б, якщо б у мене були набої, заманити оцією плоттю спрунка і спробувати його підстрелити. Не знаю, вийшло би це, спрацював би цей план чи ні, але треба бути дуже обережним. Піднімаємося швидше, швидше, швидше нагору. Зістрибувати чи не зістрибувати? Нічого собі. Я живий. Я живий. Цей спрунк вломився прямо сюди, зламав тут мені все. І хотів мене жерти. Але в мене все начебто нормально. Опа, там щось ще з'явилося. Забираємо, забираємо, забираємо. Оп, забираємо. Набої на пістолет. Нормально. Шипи є. Пістолет-кулемет, нічого собі. Та я тепер можу стріляти з пістолета-кулемета і не перейматися, що в мене закінчаться набої. Так, чудово, давайте, знаєте, що зробимо? Зробимо ось так. Просто тут все шипами зараз заклацаємо. Тут поставимо ось таку сітку з оцих боків. Далі я візьму два багаття. Отут підпалю їх. Далі візьму ось такий камуфляж. Він всередині! Нічого собі! Так, тихо, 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 стріляємо, стріляємо туди. Де він? Він зник чи не зник? Я не встиг нічого доробити, але Так, давайте сюди, сюди, сюди. Зараз будемо все ставити. Робимо камуфляж. Так, робимо це сюди. Сюди, сюди. Нормально. Нормально, все. Я тут замаскувався просто на всі 300%. Поставив всюди, де міг оці шипи. І тепер треба ще поставити шипи на самій верхівці. Просто на саму гору зараз залізти. Я його чую. Он він! Ану, ану, давай, давай, зараз я тебе знищу, дурний спрунк, пожирач, ти що? Ти пожираєш мій захист! Ти зовсім щось здурів. Ой-ой, друзі, він, напевно, зараз буде лізти сюди. В мене проблеми. Так, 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 сюди підіймаємось. Підіймаємось і заставляємо швидесенько все шипами! Нічого собі! Він лізе сюди. На тобі по голові твої дурні! На тобі, отримай! Ти що, думав, що я сижу на горі? Ні-ні-ні-ні-ні. Він, друзі, піднявся прямо до мене. Так, сюди, сюди, сюди і от сюди. Оп, зістрибуємо обережно. Майже не втратив серця. Тут знову барикадуємося, бо це працює досить непогано. І в нас згасло багаття, на жаль. Так, треба реалізувати мій план з наживкою. Зараз я буду наживкою, напевно. Так, треба тут забарикадувати. Все сюди швидко, швидко, швидко барикадуємо, барикадуємо. Сюди барикадуємо. Так, добре, будемо ставити тоді не оті блоки, а оці блоки. Швидше всередину, будь ласочка. Опа. Ой-ой-ой-ой, ні! Не зайдеш ти сюди ніколи в житті. Пішов геть звідси. Фу. Так, я йду нагору, щоб закинути. Ой-ой. Ой-ой-ой, тут нема блоків навіть, нічого собі. Зараз будемо кидати отуди плоть. Дивіться, прямо влучив, куди треба було. Так, сюди. Оп. Ні, зараз не влучив. А отак. Ой, перекинув. Так, а отак. О, ну все, вона там валяється, дивіться. Якщо цей спрунк там з'явиться, то я одразу почну в нього стріляти. Можливо, навіть з двох типів зброї. Ось так буду робити і все. Я готовий. А ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. З'явився! Нічого собі, який велетенський! Ого! Де він, де він, де він? Нічого собі! Він що, лізе сюди зараз? А ну? Ні, не лізе. Капець, в мене там знову все зламалося. Ой-ой-ой. Що робити далі, взагалі не знаю. Слухайте, напевно, друзі, поки я живий, поки в мене є можливість, я буду виходити з цього сервера. Всім дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!